Вища школа Media and Production. Ми там були. Ось. Це <clears throat> роман, який написаний наприкінці минулого тисячоліття. Ще ніде не опублікований. Пробував я звертатися в видавництво, яке сказало, що гарна буде книжка з єдиною умовою, коли всі тексти перепишу на українську мову, літературну. Прикол в тому, що тут іде, йдуть діалоги, два таких собі діди, головні герої цього роману, але не тільки вони, Василь і Михайло, і розмовляють один на принципово на українській літературній мові, а інший принципово на місцевому діалекті. І там в них такі різні сутички. Ну, діалект е, треба знати, любити, і, і він тут, зрештою, і зрозумілий. Е, як бачите, це є дуже багато тексту, майже все діалоги. І є гумор. Де б там кіно знімали?
Шибалині.
В Шибалині. В Шибалині. Мальовничий Шибалин. Це є Малі Карпати в Тернопільській області. Фільм буде прикольний. Має бути багато закадрового голосу, багато краєвидів. Ну і все в нас вийде. Розпочинається так. Бувають твори, це закадрова мова, які приречені бути відомими, широко визнаними. Говорив повільно статечний сільський діду-філософ, сидячи на патику із своїм таким же древнім сусідом і віддираючи клапоть сторінки на папірки із книжки, яка чомусь викликала у нього такі високодумні слова. Ну, папірка — це вони сигарети курили з цього. Продовжив. Такі твори, Василю, можна визнавати чи не визнавати відразу, але одразу, цілком їх зрозуміти важко. Проте вони є настільки магічними своєю глобальністю взору, що ще не читаючи деталі твору і не бачачи загальної картини, вже перебуваєш під залежністю того, що зрозуміти ти ось-ось маєш. І навіть якщо ти, прочитавши весь твір, або подивившись оцей весь серіал, так і не зрозумів нічого, все одно продовжуєш перебувати під усвідомленням того, що ти ось-ось зрозуміти маєш. Пока.